Алоха, футбро! Новий тиждень, новий випуск футновин. Карась, літак, квашена капуста. Вітя, що ви несете? Та як завжди, бред. Просто про мене стали забувати. Вирішив про себе нагадати. У нас під студією коти не кормлені. Мяу. Завжди спрацьовує, коли хочеш його позбутися. Починаємо. Динамо перемогло у першому матчі проти Штурму, але все одно нарвались на критику від Йожефа Сабо. Відповідь від Суркіса довго чекати не довелось.
Во-первых, на каком основании ты имеешь право, ну, указывать мной? И я буду делать то, что я захочу. И говоришь на меня, переводишь на себя, поэтому, ну, посмотри на себя в зеркало.
Передайте Сабо, а, що каналів футбол вже більше не існує, і він може так не старатись. До речі, у нас є телеграм-канал, і в ньому теж часто бувають конфлікти, навіть між гравцями однієї команди. Вже завтра там будуть сперечатись про матч Динамо проти Штурму. Шукай посилання у закріпленому коментарі та підписуйся. п'ятдесят тисяч євро та часткове закриття трибун. Таке покарання отримало Фенербахче за викрики своїх фанів. А додали би після Путін слово хуй, і нічого б їм не було. До речі, за мотивами матчу проти Фенербахче у нас вийшла нова серія. Тисни сюди і дивись, якщо пропустив. Там буде щось про котів? Ай. Інший український клуб теж переміг у Єврокубках. У них нікого з зорі не намальовано, тому попросили мене цей матч прокоментувати. Що сказати? Поспішив я щось піти у Ворсклу. Благодійний матч Шахтаря проти Роми закінчився дуже неблагодійним рахунком. Донеччани зараз у не найкращій формі, що лякає напередодні Ліги чемпіонів. Коли я прискорився у матчі проти Аяксу, потрібно було не зупинятись і продовжувати бігти в інший клуб. Зубков повернувся до рідного клубу. Нарешті на нього не будуть дивитися вуса Черчесова. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну... <clears throat> Вибачте, репетирую пісню на посвяту. З'явились чутки, що Циганкова хочуть англійські клуби. Вітя сам прокоментував, чи готовий він до переходу.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте, у паті хаос.
А зараз в А П Л запалює Зінченко. У першому ж турі він віддав гольову та визнаний кращим гравцем матчу по версії WhoScored.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Також у вогні був норвезький довбик Голланд. Я прийшов забивати голи та вигравати Лігу чемпіонів. І як бачиш, голи я вже забив. Не таким вдалим видався перший тур для Миколенка. Його Евертон програв Челсі. Потрібно було того пухкого вболівальника випускати. Бачив, як він Динамо у товарняку забив? Ага. Там немає ніяких котів. Ні у вашому відео, ні під студією. Він мене з... Спускайте собак! Тільки не собаки! Мяу, мяу, мяу! Я звалюю, поки він знову не повернувся. А ти постав вподобайку, підпишись та поділись цим відео. Для нас це дуже важливо. Бувайте!